Значить, зараз Настя нам розповідає про опуклі чотирикутники. Слухаємо.
А є два види чотирикутників: це опуклі чотирикутники і неопуклі. Чотирикутник називається опуклим, якщо він лежить по один бік від будь-якої прямої, що містить його сторону. А, так, що ще? А неопуклий, наприклад,
Наприклад, наприклад, ось ми взяли чотирикутник А Б С Д, проведемо пряму.
А Б.
Так. І весь чотирикутник буде розміщений.
І весь чотирикутник лежить до прямої А Б. Він лежить.
Так, він буде розміщений справа від прямої. Коли візьмемо пряму
С Д, він також буде лежати по один бік прямої.
по один бік від цієї прямої. Добре, зліва, тобто беремо четвер... третю сторону.
Так, це Б С, так?
Угу.
І цей чотирикутник також лежить а, зліва від цієї сторони Б С.
По один бік, під низом, під прямою, можемо сказати. І коли візьмемо четверту сторону А Д, то пряма.
І він також буде лежати по один бік від цієї прямої.
Так, по прямої, від прямої, що містить сторону. Гаразд. І це в нас були опуклі чотирикутники. Наступний вид називається.
Неопуклий, неопуклий чотирикутники.
Так. Що в цьому випадку?
В цьому випадку а, чотирикутник не буде лежати по один бік від прямої, або а, буде лежати тільки якась одна частина, і він уже не буде називатися опуклим чотирикутником.
Так. Наприклад, в цьому чотирикутнику ми візьмемо сторону.
А, хай буде С Б, і чотирикутник не буде лежати по один бік від цієї прямої.
Так, частинка з одного боку, частинка з другого. І так само з прямою А Б. Гаразд, згодна з цим. Що ми знаємо про внутрішні та зовнішні кути чотирикутника?
А, можна провести від будь-якої сторони а, кут а, зовнішній утвориться. А, так, внутрішні кути. А, сума всіх внутрішніх кутів буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Це теорема, яку ми вивчали на минулому уроці.
Так. І згодна ще трошечки про зовнішній кут. Тут воно в мене ось заховано за, за панелькою. Але внутрішній кут, це зрозуміло, це ті кути, які вершини, такі й кути. А щоб утворити зовнішній кут, Настя сказала, потрібно продовжити будь-яку з сторін.
Так.
От ми сторону Б А продовжили сюди вниз, утворилась там десь у нас К, позначили, і цей кут буде зовнішній, тобто суміжний до внутрішнього, так? Так.
Так.
А давай ще пару слів скажемо про сусідні і протилежні кути.
А сусідніми називаються кути, які лежать на м, одній прямій, чи як правильно так сказати. Наприклад, це кут А і Д. Ам, А.
Ну да, такого вже ж правила то немає. Ми можемо навіть просто сказати, що так як вершини ми шукаємо сусідні і протилежні, так і кути сусідні і протилежні. Які вершини будуть сусідні, такі і кути сусідні. Які вершини будуть протилежні, такі і кути протилежні. В принципі, все добре, відповідь мене влаштовує.